Вітаю! Це програма «Приціл» і я її ведуча Ганна Гопко. Програма «Приціл» створюється командою телекритики за технічного сприяння компанії BTV, а фінансової підтримки Фонду розвитку ЗМІ Посольства США. І сьогодні ми будемо говорити про президентські вибори в Україні. Отож, Україна отримала п'ятого президента. Вибори відбулися вперше в історії країни лише в одному турі. І сьогодні ми б хотіли поговорити про президент під контролем, що означає жити по-новому, жити під контролем громадськості. Яким має бути порядок денний для нового президента? І зараз ми переходимо до першого раунду нашої програми, яка раунд називається «Пристрілка». І перше питання у нас до гостей студії, саме до Ольги Галабали, яка представляє тут ініціативу «Реанімаційний пакет реформ». Оля, я знаю, що громадськість уже оголосила свій порядок денний для президента. Скажіть, будь ласка, що конкретно ви вимагаєте?
Доброго дня. Ви знаєте, ми маємо дуже хороший досвід 2004 року. Після того, коли революція відбулася, всі мали величезні надії, але після того роз'їхалися по своїх місцях і нічого не робили. Цього разу громадськість, а це громадські лідери Майдану, аналітичні центри і просто громадські організації ще з лютого місяця зібралися і думали про план реформування країни. І коли ми обрали нового президента, у нас вже є чітке бачення тих перших кроків, які має зробити президент для зміни країни. Що це за кроки? Перше – це антикорупційна реформа. І два перших кроки – це створення антикорупційного бюро і прийняття закону України про відкриті реєстри нерухомого майна, який був не прийнятий у Верховній Раді. Друге – це відкрита конституційна реформа, тому що станом на зараз, я думаю, що пані Інна краще знає, як відбувається процес конституційних змін. На жаль, він є закритий, він має бути відкритий для громадськості. Люди мають говорити про зміни в Конституцію, це друге. Третє – це реформа судової системи. Знову ж таки, ми зробили маленький крок, це прийняли закон про люстрацію суддів, але, на жаль, зараз він не працює, так як більшість суддів, голів суддів знову переобрані ті самі. Четвертий крок – це реформа правоохоронних органів. Ми маємо прийняти новий закон про поліцію, ми маємо децентралізувати поліцію, демілітаризувати її. І це, звичайно, виборча реформа, яка є також одною з основних.
Ми зараз поговоримо про виборчу реформу. Я бачу такий дуже, дуже, дуже напружений у вас порядок, вимоги. Іване, от ви писали недавно в статті в газеті «День», Іван Капсамун, який представляє газету, щоденну всеукраїнську газету «День», редактор відділу політики. Ви взагалі вважаєте, що новообраний президент – це великий шанс для України все-таки? Чи скористається Порошенко шансом, який в нього зараз є?
Ну, чи скористається президент своїм шансом, це треба запитати у нього, і це тільки йому відомо. Але те, що цей шанс існує, це 100%. Взагалі шанси у президентів були у всіх. Але як вони цим користувалися, ми бачили, що це приводило до як мінімум двох майданів. Тобто сьогодні шанс у президента який? Шанс змінити систему, зробити нормальні правила гри для всіх. Тому що система, яка фактично була зароджена ще в 90-х років, і основним її архітектором був Кучма, президент, ця система вона існує, по суті, до сьогоднішнього часу. В тій чи іншій мірі вона мімікрувала, там, перефарбовувалася, її представляли різні політики і так далі, і так далі. Але докорінно її не змінено до сьогоднішнього дня.
Як ви оцінюєте саме ініціативу громадськості, яка оголосила свій порядок денний для президента?
Ця ініціатива є дуже корисною і дуже важливо її продовжити. Тому що є певні такі сигнали, які сьогодні вже йдуть, народними депутатами береться це все до уваги, але далі треба все більше наступати і наступати.
Пане Олександр, Олександр Єльяшкевич – це народний депутат другого і третього скликань. Скажіть, будь ласка, наскільки ви після того, що сказав саме Іван про систему, яка була заснована ще Кучмою, наскільки зараз у Порошенка, а це один із викликів, розвалити цю олігархічну систему? Хоча він сам є достатньо заможною людиною, олігархом українським.
Он не только олигарх, а недавно Нью-Йорк Таймс написала, я цитирую слова о Петре Порошенко, что он стоял у истоков коррупции в Украине. Но это дело прошлое. Единственное, насколько он воспользуется этим шансом, зная много лет Петра Порошенко, к сожалению, последние годы мы с ним не имели возможности общаться, я считаю, что он очень прагматичный человек. Другое дело, куда он направит свою прагматику. Или на интересы страны, или на интересы собственные. И у нас тогда создастся новая семья. И я считаю, что контроль гражданского общества абсолютно необходим. И контролировать надо уже было еще вчера. Потому что ну, выглядит, мягко говоря, достаточно странным, когда из средств массовой информации мы узнаем, что Каху Бендукидзе говорит, что он уже назначен советником президента, что там работает какая-то команда, а как бы наше руководство нашей страны об этом ничего не говорит. Я не имею ничего против работы Каху Бендукидзе, других людей. Я просто вижу, что Петр Алексеевич не меняется, и открытости он явно не демонстрирует. Он до сих пор, это очень важно, Так и не сказал обществу, кто будет главой его администрации, кто будет секретарем Совета национальной безопасности и обороны, кого он подаст на генерального прокурора Украины, на министра обороны, на министра иностранных дел. А это вопросы не праздные. После того, что пережило общество, после того, сколько жертв понесло общество для, ну, по крайней мере, шанса на смену системы Кучмы-Януковича, я думаю, у Петра Алексеевича должны уже быть обязательства и перед Майданом, и перед всем украинским обществом, которые он уже сегодня, к сожалению, не выполняет.
Дякую, пане Олександре. Я знаю, що в рамках реанімаційного пакету реформ, і тут є один з пунктів – це прозорість призначень. І я дуже сподіваюся, що громадськість буде контролювати призначення тих людей, за які відповідальний саме президент. Можливо, пані Інна, як народний депутат, яка має, скажімо, дуже хороші контакти з різними депутатами і представниками президента, знає вже щось про кадрові призначення. Це те, що справді хвилює зараз суспільство. Хто ж очолить такі відповідальні посади?
Вы знаете, я совсем о другом хотела сейчас бы сказать. Опять тот же совок в головах. И постановка вопроса, сможет ли президент реализовать все эти реформы, это постановка вопроса из советского прошлого. Это вопрос к генеральному секретарю ЦК КПСС. Как он наше общество обяжет реформироваться сверху? В такой постановке вопроса никакого результата не будет. Какой у нас сейчас исторический шанс? Закончить совок в Украине. Мы должны провести десоветизацию всей системы власти. Мы должны начать с правоохранительных органов, которые остались полностью советскими. А в чем разница, в чем отличие между советскими и, допустим, европейскими или, как мы говорим, демократическими институтами силовых структур в демократических обществах? В демократических обществах силовые структуры защищают человека. В советских структурах они защищают власть. У нас сегодня весь силовой сегмент защищает власть. Именно поэтому мы сейчас оказались.
Як ви пропонуєте змінити зараз?
Вот еще раз. Это в головах, как у Булгакова, да? В сортирах беспредел. Да? И не только в сортирах, а в головах. Если мы будем опять ждать царя, если мы будем создавать все для того, чтобы он у нас появился, он у нас появится очень быстро. Поэтому, если мы боремся с коррупцией, то давайте начнем с того, что никто не будет давать взяток. И когда я об этом говорю на протяжении последних 2 лет, в моем круге, как знакомых, так и незнакомых, мне говорят, как же, если сегодня не давать взятки, полгода ничего не будет решаться. Может, лучше потерпеть полгода, И отстроить систему.
Пані Інна, взятки на побутовому рівні хабарі – це одне, але масштабна політична корупція і ті мільярди, які зараз в німецьких, інших європейських банках вивезені з України, тобто я думаю, що вони не порівнянні з тими масштабами. Як ви взагалі бачите, от коли говорите,
Послушайте, если вы дали взятку чиновнику один раз, вы никогда не придете у него спросить, куда он израсходовал бюджет, который ему положен. Правильно? Вот это все замкнутый круг. Давайте начнем с людей. Люди должны понять, если они будут требовать от президента, если они не будут сами соучастниками тех криминальных схем, которые сегодня стали сутью нашей жизни, каждый человек так или иначе. Вот я сейчас честно сидела и вспоминала, сколько я раз в жизни дала взятку. Я вспомнила два раза через посредников, тогда, когда речь шла о том, что людям надо было спасать жизнь. Я не думаю, что много людей сейчас в стране, которые могут также сказать, что они два раза... Я не говорю о том, что я хорошая. Я говорю о том, что у меня есть некие принципы, которые я никогда не переступаю. Вот так нужно с этого начинать.
повертаючись до кадрових призначень?
С воспитания детей. Это совершенно никакого значения не имеет. Первый вопрос, который должен сейчас быть решен, это вопрос парламентских выборов досрочных. Это вопрос формирования переходного большинства в парламенте, для того, чтобы мы полгода имели возможность принимать эффективные решения и их реализовывать. И реформирование силового блока. В зависимости от того, кто способен будет ответить на эти вызовы, будут сформированы кадры. Я ожидаю второй волны перемены кадров ровно через год, когда пройдут парламентские выборы, институциализируется новая политическая схема, и тогда уже будут серьезные кадровые назначения, которые будут носить системный глубокий характер. Сейчас все, что у нас должно быть, должно быть переходным и техническим.
Мені здається, що ви якраз підтримуєте, знаходите одне розуміння з тим, що роблять зараз громадські активісти, які вимагають реформи органів прокуратури, міліції, судів і силового блоку.
Должны быть профессионалы.
І я думаю, що від тих кадрових призначень, кого назначать, професійності, теж буде залежати.
Вы знаете, если не будет такой реформы на профессионалов в силовом блоке, ни о какой реформе в экономическом блоке идти речи быть не может. Если силовики по-прежнему будут покрывать коррупцию, злоупотребление, никогда мы ничего не сдвинем в экономике.
Тобто ми говоримо про те, що країні реально потрібен комплекс реформ, боротьба з антикорупцією як пріоритет, реформа силового блоку, децентралізація, і це те, з тим, що, в принципі, президент має мати команду. І від цієї команди теж буде залежати. Пане Іване, як ви оцінюєте шанси президента найняти чи обрати собі достойну команду, яка зможе вирішити ці виклики, які зараз є? А це питання на Сході врегулювання конфлікту обов'язково, це питання енергетичної безпеки і нашої залежності від російського газу. Дуже багато зараз важливих питань, і я думаю, що від спроможності команди Петра Олексійовича, також спроможності домовлятися з Кабміном, домовлятися з парламентом, у нас буде більше шансів.
Ну, безумовно, я погоджуюся з тим, що совок треба викорінювати з наших голів, і це стосується суспільства в тому числі. Але саме механізм реалізації цього викорінення, це залежить від того, як президент побудує свою команду. Це сьогодні перше питання, найперше, яке стоїть. Тому що від цього буде залежати, наскільки професійними будуть їхні дії. В тому числі ви вже згадували та АТО, яка проводиться сьогодні на сході країни. І так по всім сферам. Це стосується і корупції, і багатьох-багатьох інших питань. От якраз один з перших індикаторів, коли ми побачимо, як нинішній вже фактично новообраний президент буде діяти, буде той індикатор, коли ми побачимо хоча б якісь кадрові призначення.
Це буде перший тест.
Це буде перший тест. І ми, до речі, ми бачимо, що в його команді вже сьогодні, я маю на увазі широку команду, це удар, коли вони сформували разом політичну коаліцію фактично. Є багато питань до тих людей, які у них і в регіонах, і в команді.
Дуже дякую, але думаю, що для нас зараз важливо суспільство спершу виступити як партнер, підтримати для того, щоб дати країні шанс врегулювати ситуацію, яка є на Сході.